Доброго дня! Сьогодні з вами спробуємо написати ось такий сайт, генератор випадкових образливих фраз, на якому є всього лише цей надпис, картинка, цей надпис і кнопка. Клікаючи на кнопку, у нас генерується кожного разу інша випадкова образа. Як вона формується? Вибирається випадковим чином частина тіла, вибирається випадковим чином, там, що робить, і іменник. Ось, your nose is like a stupid stick. Який ніс і що робить ніс. Your hair like a smelly, як і що робить. На англійські образи ви можете писати на українській, але не сприймайте це серйозно, це всього лише жарт. І давайте почнемо. Ми натискаємо New Ripple і вибираємо HTML, CSS, JavaScript, Create Ripple. Нам відразу формуються всі файли і приєднані файли, тому нам, в принципі, вже не потрібно їх описувати. Швиденько зробимо HTML-документ. Ось отут в body, але перед тегом script, так як він приєднує це JavaScript у нас, ми будемо писати теги. Перше пишемо заголовок H1, закриваємо відразу його, закриваємо, та що ж таке, його, і пишемо тут заголовок, генератор випадкових образливих слів. Слів. Є. Написали. Далі нам потрібно додати зображення. Зображення ми додаємо image, image. Додаємо SRC. SRC – це назва нашої картинки, яку ми будемо відображати. Так як у нас її немає, нам потрібно її зробити upload файл. В мене тут є ваша папочка, тут є 11 клас, JavaScript, і ось тут ось ця картинка. Картинку, звичайно, ви можете брати будь-яку. Так, я її зроблю ось так, тільки для того, щоб її скопіювати. Так, і вставляю сюди. Є. Ну, можна тут папочку імажі зробити, засадити цю картинку в папочку імажі і доступатися до цієї папки. Я роблю так, щоб було пошвидше. <laughs> Далі, все, зображення ми зробили. Далі відразу роблю P. У тегу P в мене буде відображатися сама ось ця образлива фраза і ще один тег, який має назву button. Button.
Відразу закрию. Button у нас є парний тег, він закривається. І що в мене буде писати на button? Я буду писати click me. Click me. Ну і поки що все. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось, в мене виглядає поки що ось так. Тобто ось тут кнопочка, яка нічого не робить, немає ніяких кольорів. Ви можете подивитися це як великий сайт, ось таким чином. Ну, трошечки я його тут прикрасила. Давайте розберемося спочатку з кнопочкою, а потім зробимо швиденько дизайн. І так, переходимо на JavaScript файл. І ось тут нам перше, що потрібно зробити, це оголосити списки образливих частин тіла, списки образливих порівнянь і списки образливих слів. Тобто нам потрібно три списки створити, з яких ми будемо вибирати образливі слова. І так як це будуть списки, ми повинні їх оголосити, тому це починається словом var. Перший список образливих частин тіла я назву random body parts. Body parts. Ви можете собі назвати RBP, щоб було скороченіше, я називаю так. Списки у нас пишуться в квадратних лапках, в дужках і в лапках. Дивіться, ось тут, наприклад, я пишу face. Face. Через кому після лапок, в інших лапках пишу іншу частину тіла. Nose. Nose. Далі іншу частину тіла, наприклад, hair. І так далі. Ви можете собі написати безліч, скільки хочете, стільки можете собі написати частин тіла. Це у нас буде перший список, з якого ми випадковим чином будемо вибирати частину тіла. Наступний список буде випадкових прикметників. Я його назву Random Adjectives. Дивіться, ось тут все називаю, зараз побачите, Adjectives у множині, щоб зрозуміти, що це список. Щоб мені було просто зрозуміло, що це список. І так, я пишу тут smelly. Також не обов'язково, щоб була однакова кількість, ви можете собі написати стільки, скільки ви захочете. Далі boring. І в лапках через кому пишу stupid. Stupid. Ось так от. І ще один список, він буде називатися просто var random words. Random words дорівнює. І знову ж таки в квадратних дужках, в лапках через кому. Перший буде fly, другий буде в мене marmot, Ось таким чином. Так, далі stick. Ви бачите, що зараз я напишу більше, ніж 3. В попередніх у нас по 3, в цих у нас буде по 5 monkey. Ви можете також писати безліч, скільки ви хочете. Red. Знаєте, що ці слова означають. Далі, що нам потрібно далі робити? Далі нам потрібно вже програмувати ось цю кнопку. На цю кнопку має що робитися? Має вибиратися одне по одному слову з кожного з цих списків. По одному слову. Для того, щоб запрограмувати цю кнопку, нам її потрібно назвати. Вертаємося в HTML і даємо їй назву ID дорівнює. Давайте подумаємо, як її назвати. Так як вона тут одна, я її називаю просто btn. І далі, ось тут, для того, щоб мене кожного разу не шукати цю кнопку, написати document get element by ID, я її тут назву також btn дорівнює document get element by ID, того що в мене та кнопочка має ID, яке має назву btn. Тому ось тут я, що робить моя програмка? Вона шукає в HTML файлі елемент з назвою btn і присвоює змінній btn. Все, тепер я буду казати, що btn click, btn onClick, пам'ятаєте, як ми писали минулого разу? OnClick дорівнює і дорівнює функція function, відкрити, закрити дужки, і такий стандартний запис JavaScript. Це просто звичка, вже хто багато пише, знає, що це ось так пишеться. Такий синтаксис JavaScript. Далі, треба вибирати, щоб на цю кнопочку у нас випадковим чином випадково вибиралось по одному слову з кожного списку. Тому для того, щоб вибрати випадкове слово з списку, дивіться, з цього списку ми будемо вибирати тільки одне випадкове слово. Для того, щоб взяти одне слово, ми можемо написати ось таку от функцію. Так, то потрібно використовувати таку функцію, як random. Дивіться, зараз покажу вам, як це працює. Нам потрібно взяти, поки що я ось це закоментарю, щоб воно нам нічого не міняло, і напишу отаку команду console log.
Що буде робити мені console log, то буде виводити ось тут оце значення. Ось дивіться, коли я натискаю на кнопочку, мені ось тут пише hello. Це просто я хочу, щоб ви побачили, як працює метод вибирання випадкових чисел. Тут я не буду писати hello, а я хочу вам показати, як вибрати випадкові числа. Випадкові числа вибираються за допомогою функції Math, і у неї є такий метод random. Random є. Тепер дивіться, якщо, дві дужки, якщо я запущу і зроблю клік, то в мене, ви бачите, що при кожному кліці вибирається значення, яке менше за одиничку. Тобто в даному випадку вибираються випадкові значення, крім цього дробові значення, які є в межах від 0 до одинички. Для того, щоб нам було більше значень, а нам в цьому випадку, в першому випадку, нам треба вибрати одне з випадкових перше, друге або третє значення. Тому нам потрібно помножити на 3, для того, щоб вибрати одне з трьох. Дивіться, якщо я помножу на 3, то в мене вже буде вибиратися випадкове число у межах від 0 до 3. Але ще, крім цього, нам потрібно його округлити до цілого числа. Нам не потрібно ці дробові. Тому для цього є оце от Math random беремо в дужки і перед тим пишемо Math, таким синеньким повинно підсвітити у вас Math floor. Ніби округлити до меншого цілого. Є така функція, яка округляє до меншого цілого. І ось це тепер, так, зараз воно ще не перегрузило. Зараз. Я не закрила дужку. Ще одну. Так. Є. І тепер, коли я буду натискати, у мене вже генеруються випадкові числа ну, від 0 до 3, 3 не включається. Тобто 0, 1, 2. Бачите, мені генерується 0, 1, 2. Що і потрібно мені взяти? Мені з цього списку треба взяти нульову позицію, або першу, або другу позицію. Якусь одну з цих трьох. Тому ось тут я ось це вже навпаки закоментарю, цю частину вже скопіюю. Ось цю поставлю як коментар, а ось цю навпаки розкоментую. Тобто мені з цього списку Random Body Parts мені потрібно брати одну з трьох, випадковим чином одну з трьох частин. І десь її потрібно тримати. Тому я ось це я вибрала одну частину тіла і буду її тримати в собі у змінній, яку назву яку назву random part, тобто в однині, без S. Бачите? Random part, випадкова частина, вибирається випадковим чином зі списку random parts. І перед тим потрібно її оголосити як var, допоміжне таке дієслово. Це означає, що це змінна, яку ми придумали самі. Аналогічно робимо і для інших двох списків. Тобто другий список випадковим чином буде вибиратися зі списку Random Adjectives, буде записуватися у змінну Random Adjective і братись випадковим чином одне з трьох. І ще разочок скопіюємо це. Вже буде братися в мене зі списку Random Words, буде записуватися у змінну Random Word, і так як в мене там 5 значень, то будемо брати одне з 5 значень. Все. Ми це зробили. Тепер нам потрібно це з'єднати в одне речення і вивести ось тут під кнопкою. Тобто, якщо ми зараз ось розкоментаримо ось цей console log і напишемо тут ось ці випадкові фрази, дивіться, random body parts через com плюс, давайте плюс поставлю, random adjective і плюс random word, то ми побачимо, що в нас вже складається якесь речення. О, треба перезапустити. Складається речення з цих трьох випадкових слів. Ось, nose, smiley, fly. Ну, зараз ми додамо пробіли їм також. Але нам потрібно це виводити ось сюди. Перед кнопочкою, пам'ятаєте, ми зробили там абзац, але поки що цей абзац у нас порожній. Тому повертаюсь сюди і даю цьому абзацу також ID. І давайте придумаємо, яке ID ми йому дамо. Давайте назвемо його phrases. Phrases, так? Фрази, наші фрази. Чи одна фраза. Окей. Відповідно, тут його потрібно нам знайти в JavaScript. Ми маємо писати, я його назву f, phrases, ну, можна назвати phrases. Пишемо document, get element by ID, фраза. Тобто для того, щоб кожного разу написати ось такий довгий шлях document get element by ID фрази, бо це значно збільшує наш код, ми просто будемо писати F, ну, PH. Так, що ми будемо робити? Ми вже згенерували і будемо додавати в наші фрази якусь нашу ось цю фразу. Але давайте спочатку її згенеруємо, цю фразу. Тобто я введу ще одну змінну, назву її random insult.
Random insult, яка в мене буде складатися з цих моїх генерованих фраз. Але вже буде красиво у реченні складатися. Your пробіл плюс random body part плюс is like напишемо, ой, через пробіл is like, пробіл, плюс random adjective, плюс пробіл, тому що, ну, щоб не зливалися два слова, і плюс, далі random word, random word, і ще раз плюс знак оклику. Ось така в мене буде фраза. Тобто ось це це речення з цих випадкових слів у мене все буде в одній зміні random insult. Ось. І ось замість такого ми можемо вже написати random insult. Ой, треба все-таки перезапустити. Your nose is like a smile marmot. Лишилося нам сюди його вставити. Тобто ось тут ми пам'ятаємо, що наш параграф називається PH, тому я його копіюю і тут пишу PH, inner HTML, чомусь не підказує, inner HTML, усі великі літери, дорівнює random insult. Крапка з комою. Подивимось. О, тут написала, тому console log ми вже можемо закоментарити. Ось таким чином у нас вже подивимося це на великому сайті. Ось в мене вже працює, залишилось лише тільки, бачите, залишилось лише тільки дописати CSS файл і прописати йому стилі. Так, додамо зараз до цього сайту ще дизайн. Переходимо в Style CSS і починаємо писати. Як ми бачимо, у мене ось тут такий темно-синій фон, тому для всього сайту, тому це пишемо для тегу body, пишемо background color. Ctrl пробіл, він завжди вам дозволить, видає список команд, які ви можете використати. І background color ви можете свій написати, а я пишу ось таким RGB, Red, Green, Blue. Він дозволяє, бачите, вставляти величину Red, у мене 25, Green у мене 87 і 117. Зараз він сам забере Green, ні, не забрала. 117. Зараз я заберу це Blue і Green.
Так. Крім того, натиснувши, от, підвівши курсорчик ось сюди, воно вам дозволяє самим підібрати колір, цей, який вам буде подобатися. Я вибрала цей, нехай буде цей. Далі, відповідно, для ось цього нашого заголовку нам потрібно його зробити білим і посередині. Тому для H1 я пишу ось такий от код color FFF, це є білий стандартний колір, і text align, позиція тексту, text align center. Так, центр, і подивимось. Є, крім того, я ще подивлюсь на великому сайті. Ось є. Є. Тепер мені потрібно з картинкою трошки краще зробити ось таку по центру і з білим контуром. Іду знову ж в CSS і напишу стиль швиденько для іміджу. Іміджу. Так як в мене тут один імідж, то я тільки йому буду давати це. І так, щоб дати йому контур, є така команда border. В мене контур буде 5 пікселів. Колір через пробіл пишу відразу колір FFF білий і пишу, який саме solid. Там можна писати dotted, dashed, тобто різні типи контуру. Так, подивимось, є контур, залишилось поставити його посередині. Для того, щоб поставити його посередині, його треба сказати, що це буде display block, що це буде в нас блок. І ось така особливість, він відсувається, ну, 0 auto. Що це означає? Що наш цей блок, тобто наша картинка, зліва і справа, зверху і знизу буде відступати від інших тегів, буде відступати на 0 пікселів, а зліва і справа буде відступати на авто пікселів. Тобто ось це друге авто відповідає ліве і праве, 0 відповідає за верх і низ. Авто він автоматично вистроює його, вибудовує посерединці. Залишилася кнопочка. Так, кнопочка. Кнопочку ми також повинні поставити посередині. І також повинні так, зробити, ага, ще ось цей P нам потрібно також зробити посередині і білим, і великим. Тому також зроблю його. Дивіться, ми можемо також його дописати і ось тут, поставити кому P, тому що той самий шрифт, той самий text align. Зараз подивимося, як це виглядає.
Так, ось, в принципі, так. Єдине, що ми окремо для P можемо задати більший розмір шрифту і що ще? І зробити його великим. Ось таке. Давайте задамо окремо. Бачите, я там і там прописую стиль для нашого абзацу. Зроблю йому font size. Font size. Насправді, ось ці всі властивості, це з часом дуже швидко запам'ятовується, їх не так багато. І ще є така властивість, text transform називається. Text transform. Він робить літери великі, uppercase. Зараз покажу, як це виглядає. Так. Йо, ось тут всі великі літери. Бачите? І залишилося розібратися з кнопочкою. Так, пишемо стиль для кнопочки, button. Так, кнопочка у нас має бути значно більша. Тобто width і height ми її маємо для початку поставити. Width ми її поставимо 400 пікселів. Height ми їй зробимо 60 пікселів. І відразу поставимо, зараз подивимося, як це виглядає. Ось така вже в мене велика кнопка. Далі поставимо їй колір, background color. Так само ви можете писати RGB. Ой. І вибирати тут колір. У мене колір 117, 25, 37. Є, також ви можете навести це, воно вам зараз відкриє цю палітру. Ви можете собі відкоригувати цей колір. Нехай в мене буде цей. Так, є, ось цим чорні літери потрібно замінити на білі. Тобто колір, просто колір — це колір, завжди колір шрифту. FFF, білий колір. Далі, ще які там в мене ще зміни. Ага, вона в мене така заокруглена, наскільки я пам'ятаю. Так, має такі заокруглені краї, і треба трошки більше шрифт зробити. Дивіться, тут є така border radius. Border radius зроблю 5 пікселів. Можна робити більше, воно буде більш кругліше. Далі. Ну, ось така заокруглена, ви собі можете там 15 зробити. Подивіться, як вам більше подобається. 50 це буде повністю кругла. Так, font size. Font size буде, нехай буде 20 пікселів. Зараз подивлюсь, тому що в мене замаленьке. О, до речі, непогано. І ще залишилося зробити ось цей контур, забрати.
Border 0. Ось таким чином. Тут в мене не буде контуру в кнопочки. Так, буде така плоска кнопочка. Ви можете залишити. І залишилося лише його розмістити також по центру. Це ось ці два рядочки, такі самі, як і для іміджа. В принципі, можна флексом розміщати, але маленький сайт. Так, є. І ось в мене генерується ось така от фраза. Все, успіху вам у створенні цього сайту.